Привіт! Ну от черговий вівторок, а це означає, що ми з вами знову зустрічаємося тут на YouTube-каналі Факти Live. До речі, прошу вас, підпишіться на нього, тут багато всього цікавого, багато різної інформації, багато аналітики. Є на що подивитися, що послухати і зробити власні висновки. Ну а також, звісно, залишайте коментарі до всього, що тут почуєте. Ваші думки дійсно важливі, ми їх читаємо, аналізуємо і беремо до уваги. Вся інформація, звісно, є тут в описі під цим відео. Я думаю, ви і без мене з цим всім прекрасно впораєтесь. Мене звати Володимир Онець, і сьогодні будемо говорити про конспірологію, її наслідки та карму, яка не завжди до нас лагідна. Отже, давайте розпочинати. Коли Дональд Трамп йшов у президенти вдруге, він багато всього обіцяв. Ну, окрім того, щоб закінчити війну в Україні просто чи не за день, він обіцяв багато різних гучних справ, завершити їх, розкрити матеріали справи щодо вбивства президента Кеннеді і також розсекретити матеріали справи, які стосуються відомого фінансиста, якого звинуватили в педофілії, Епштейна. І так звані файли Епштейна сьогодні просто штормлять е, інформаційний простір в Сполучених Штатах. Що ж тут такого конспірологічного? Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, вся команда Трампа, вона будує е, таку конспірологічну бульбашку навколо всього, чого вони торкаються, і це подобається виборцям, це подобається багатьом людям, і вони медійно це все так розкручують, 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 і кажуть, що от зараз буде бомба, зараз буде бабах, е, але це вже про нас, про українців, про бабах, я думаю, ви всі теж знаєте. Е, Але чи є насправді цей бабах і чим він може для, обернутися для самого Трампа? Давайте дивитися, що ж насправді відбувається. Отже, файли Епштейна. По-перше, Епштейн, що відомо про Епштейна і про його справу? Він мав віллу на острові, де організував такий елітний будинок розпусти, куди приїжджали різні можновладці, різні бізнесмени, люди, в які є, в яких є гроші, або влада, або влада і гроші, дуже впливові люди, які там розважалися з неповнолітніми дівчатами. Епштейна в цьому офіційно звинуватили, він свою провину визнав, і після року у в'язниці його, власне, відпустили додому через те, що він пішов на угоду зі слідством і начебто про цю справу могли б всі забути. Але у дві тисячі вісімнадцятому році справу поновили, йому висунули звинувачення вже там в нових, в нових сексуальних злочинах і посадили до в'язниці.
де він і помер. І навіть смерть Епштейна, вона е, була так оплетена різними конспірологічними теоріями. Дехто вважає, що він, що йому допомогли померти, мовляв, щоб він не розповів чогось там зайвого про тих всіх можновладців, які були на, на тій віллі, на тому острові і е, брали участь у різних нехороших справах. Дехто вважає, і це теж офіційна версія слідства, що він просто наклав на себе руки, тому що, ну, не знаю насправді, чому він наклав на себе руки, але вважаю це самогубством, і це офіційна версія. Насправді, прямих доказів того, що йому допомогли померти, немає, але і питань до того, як він повісився, і там були певні нехарактерні для самогубства травми шийних хребців, е, говорять про те, що могли і допомогти. Немає доказів прямих ні того, ні того, тому офіційно вважається, що він все ж таки е, вкоротив сам собі віку. Ну і звісно, це ж всі ж люблять конспірологію. Трамп, коли йшов президент, він обіцяв, от я стільки, ну я стану Трамп, в овальному кабінеті знову буду власником, я одразу ж всі ці е, файли відкрию, всі будуть знати, що мої політичні опоненти нехороші, демократи, всі бігали до нього в цей будинок розпусти, їздили на цей острів, і ми всіх покажемо, покараємо, всі негайно будуть засуджені, всі покидьки, злочинці, ну і все в стилістиці Трампа, звісно, всі, всі, і всі чекали, що ж там такого в тих файлах Епштейна, що там може розкритися, хто там може, може бути, може бути замішаний. А коли Трамп е, стає президентом, він запрошує до себе в гості лояльний до себе пул блогерів і каже: ну от, час настав, ось вам папочки, теці, де всі документи зібрані, і там, і це лише перша серія, от давайте дивіться, що там є. Блогери всі були дуже щасливі, вони всі покинули кабінет Трампа, всі хотіли одразу щось написати, всі хотіли щось проаналізувати, проте ці теці з документами виявилися просто порожніми, нічого там не було. Після цього офіційне було заключення Ф Б Р, яке знову ж таки тепер підконтрольне Трампу, що, ну, порожні файли. Там нема що оприлюднювати, тому оприлюднювати ми нічого не будемо, бо справа закрита, сам Епштейн помер. І, власне, на цьому в цій історії треба поставити крапку. Тим паче, що своїм жертвам він ще під час свого першого, своєї першої кримінальної справи, коли його засудили і посадили до в'язниці, він виплатив компенсації від п'ятдесяти тисяч доларів до одного мільйона, в залежності від, тим, від того, з ким як домовилися вони, там його адвокати. І, власне, на цій історії можна було би поставити крапку, проте ж Трамп любить конспірологію, і все його оточення теж любить конспірологію. От коли він так довго обіцяв, що там просто пушка, бомба, ракета, зараз всі все побачать і всі демократи просто підуть, вони всі педофіли підуть просто на, на лави підсудних, всі стануть в'язнями і всіх треба буде спалити на багатті, як відьом.
Зрештою, його ж підконтрольним, його ж лояльним блогерам дають порожні папки з документами. І намагаються пояснити, що там тепер вже все, нічого нема. І тут конспірологія починає працювати проти Трампа. Якщо тобі так довго обіцяли, що дадуть цукерку, а потім просто дають е, фантик від цієї цукерки, а цукерки немає, ти починаєш думати, а де ж цукерка? Не можеш просто так бути, що цукерку обіцяли, цукерка начебто й була, а тепер цукерки немає. Ну так працює конспірологічний мозок. Дивіться, у Трампа зараз міністр охорони здоров'я, Кеннеді-молодший, просто конспіролог чистої води, проби нема де ставити. Він же зараз і про вакцини багато всього розповідає, і про те, що всі хочуть нажитися на ліках, і що фармацевтичний, фармацевтичний бізнес змовився для того, щоб винищити населення. І зараз війна з тайленолом, звичайний парацетамол, який, який в Америці вже тепер терміново заборонили наказом Трампа через те, що він начебто викликає в дітей аутизм через те, що вагітні там жінки його приймають, коли, коли треба збити температуру або ще якісь симптоми в них больові з'являються, їм же ж прописували тайленол. Тепер все, головний ворог тайленол, його боремо. Тому що фармацевтичні компанії всі змовилися для того, щоб винищити населення. Ну, здоровий глузд говорить про те, що фармацевтичним компаніям вигідно мати багато живих людей, які будуть хворіти якимись хворобами, і їх треба буде лікувати, таким чином весь час отримувати якусь е, вигоду з цього всього і отримувати профіт. Якщо всі люди помруть, то з кого ж фармацевт... на кому ж тоді фармацевтичні компанії будуть заробляти? Проте конспірологи так не вважають. Їм простіше сказати, ні, це змова, вас хочуть вбити, і на цьому заробити грошей. Ну тоді, напевно, щоб заробляли вже патологоанатоми і морги, або там, я не знаю, крематорії, цвинтарі. Ну, не працює так. Всі конспірологи вірять в те, що е, змовилися між собою великі фармацевтичні фірми і от хочуть принципово винищити значну левову частину населення за допомогою примітивних препаратів, які, ну, я впевнений, в тому чи іншому, під тим чи іншим брендом є в аптечці кожного з нас вдома. І до яких ми, власне, всі звикли. І от тепер файли Епштейна грають проти Трампа. Що ж там в тих файлах? Цілий конгрес. І республіканці теж е, е, говорять про те, що ну, раз, раз Трамп обіцяв, а тепер не виконує свою обіцянку, напевне, там щось таке є. І е, там серед республіканців є така пані Грін, конспірологиня, яка просто дуже любить різні теорії, різні теорії змови, і вона теж каже, о, якщо Трамп так не хоче відкривати ці файли, там точно щось про Трампа написано.
Ну і що? Йдуть ці конгресмени в Конгрес і кажуть, давайте будемо ухвалювати цілий закон, який зобов'яже спецслужби відкрити всі ці файли, всі ці матеріали кримінальної справи, і ми всі подивимося всім суспільством, що ж там відбувається. Причому, якщо до президентських виборів про файли Епштейна говорили лише там якісь е, медіа дуже специфічні, які люблять теорії змови, то тепер просто відкриваєш бі бі сі, з якою, до речі, Трамп судить, збирається судитися, сі ен ен, різні традиційні медіа, New York Times, всі тепер пишуть про файли Епштейна. Ну, певною мірою ми, українці, маємо бути вдячні Епштейну, це, звісно, гумор, за те, що його файли, його ця справа Епштейна, вона просто інформаційно поки що перебиває наші внутрішньоукраїнські корупційні справи і, власне, справу Міндіча. І тепер в Вашингтоні просто настільки зосереджені, що їм треба розібратися з Епштейном, що, ну, не починають поливати брудом принаймні всю Україну, яка намагається розібратися зі своїми е, поганими справами. І не припиняють міжнародну допомогу. Ну, принаймні поки, і сподіваюся, що справа Міндіча розрулиться, всі підуть винні по цій справі туди, куди вони мають піти, і понесуть заслужене покарання, а Україна продовжить, зможе продовжувати боротьбу за своє існування в цій російсько-українській війні, і міжнародні партнери України зрозуміють, що це деякі окремі особи, це не вся Україна, і це не означає, що вся Україна не має права на існування через те, що в ній живуть такі нехороші люди. Ну, власне, і от тепер, що вони роблять в Конгресі? Вони пишуть петицію, до якої мають дослухатися, щоб відкрити, принаймні конгресменам, оці от файли Епштейна. Але в цій петиції не вистачає одного голосу. Вони мають її абсолютною більшістю ухвалити, цю петицію, потім вона перетвориться на законопроект, потім цей законопроект має підписати Сенат, він має пройти там слухання в Сенаті, і після цього потрапити на підпис до, власне, Дональда Трампа. Та в петиції не вистачає одного голосу. І там є така депутатка, яка нещодавно ще там у вересні вона обралася, але вона, ну, ніяк не могла прийняти присягу через те, що в Америці був шатдаун, демократи не могли домовитися про бюджет з республіканцями, в республіканців свої інтереси. Демократи їм, ну, традиційно е, штромляли палки в колеса, щоб там виторговували собі певні політичні бонуси, і весь уряд просто жив в умовах шатдауну. І через цей шатдаун вона, ця жінка, не могла принести присягу. Вона, звісно, звинувачувала в цьому керівництво Конгресу, зокрема спікера Джонсона, що, мовляв, все затягується, вона не може прийняти присягу, бо вона теж хоче підписати цю петицію, і її е, голос буде вирішальним, її підпис буде вирішальним.
Шатдаун в Америці офіційно закінчився. Домовилися депутати між собою, чубитися припинили, людям повернули їхні заробітні плати всім, хто працює в державному секторі, вони повернулися на свої робочі місця і якось вже почало стабілізуватися все. Ну, а ця жіночка просто отримала право підписати ту петицію, яку вона прийняла присягу і отримала право підписати ту петицію, яку вона і збиралася підписати. От вона підписала петицію, і весь світ побачив понад двадцять три тисячі сторінок різних переписок Епштейна з різними людьми, і там є досить цікаві моменти. Ну, по-перше, що ми побачили в цих двадцяти трьох тисячах папірців? Ми побачили, що, в принципі, на Трампа там нічого немає. Ну, тобто, говорити про те, що він брав участь в якихось там е- нехороших діях е- щодо неповнолітніх дівчат, такого немає. Його там згадують в багатьох різних контекстах, проте навіть йдеться про те, що він знав, що Епштейн займається такими нехорошими справами, проте прямих доказів, що він брав участь в якихось діях, які підпадали під кримінальну відповідальність, немає. Тобто Трамп мав би видихнути, проте видихнути йому тепер все одно не дають. Що там ще написано? Ну, окрім того, що е, він знав про те, що е, Епштейн займається нехорошими справами. А там ще написано, що, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році, і це було в червні, тому що в липні в Гельсінкі Трамп зустрічався з Путіним. І от перед цією зустріччю Епштейн пише черговий імейл. І не кому-небудь, а Чуркіну. Це тоді, нагадаю, був, Чуркін був постійним представником Росії в ООН. І, значить, Епштейн йому пише про те, що Трамп має зрозуміти, як працює там міжнародна політика, а росіяни мають зрозуміти, як же функціонує і як облаштований Трамп, які в нього в голові механізми для того, щоб можна було вести з ним справи. Нагадаю, це дві тисячі вісімнадцятий рік, червень. Тобто війна, скрита війна Росії проти України на той момент триває вже довгих чотири роки. Анексований Крим, заміс на Донбасі, Росія вже, ну, по вуха в крові і так на той момент. І от, і от Епштейн пише Чуркіну, що от давайте як, як то я вам зілью якусь інформацію, щоб е, вам було легше, хлопці, дівчата, з Трампом вести бізнес as usual, щоб ви могли домовитися, щоб все було добре. Чуркін, слава Богу, відійшов у кращий світ, він помер, і тоді Епштейн пише листа Тодішньому керівнику Ради Є С Ягланду і каже: от, Чуркіну писав, Чуркін каже, ну, не доніс потрібної інформації, давайте-ка я напишу Лаврову. Як же ж дам йому певні інсайти, як Путіну краще себе вести під час того саміту, запланованого на той час уже у Гельсінкі. Що треба казати, як Трамп буде на все реагувати і як треба, я все знаю про Трампа, я вам зараз, хлопці, допоможу. І, значить, Ягланд йому обіцяє, що я тобі таку зустріч спробую організувати. На секундочку, топ-чиновник Європейського Союзу переписується з фінансистом американським, який вже на той час мав перший срок, перший вирок, уже був визнаний виновним у коєнні сексуальних злочинів. І вони так легко просто між собою переписуються, що от зараз я вам зілью якусь інформацію на Трампа, і вам буде легше з ним вести перемовини щодо України. Клас. Приїхали, як казав Геннадій Москаль, пливли, пливли, і на березі ви самі зрозуміли, що зробили. Ніфіга собі у Епштейна коло спілкування. Так? Він може написати імейла будь-кому в світі, і на ці імейли якось реагують, і він ще й пропонує якісь послуги. Зрештою, не знаю, чи зустрілися вони з Лавровим тоді, чи не зустрілися, чи мав Путін якийсь компромат на Трампа, чи не мав. Проте саміт в Гельсінкі в дві тисячі вісімнадцятому році, він відбувся в липні, я на тому саміті був, і він був провальний. І Трамп виглядав як просто дитина, яку, якій просто помахали цукерком перед носом, пообіцяли купу всього, і ніхто нічого не, не, не збирався ніколи виконувати. Ну, подарив тоді е, футбольний м'ячик Путін Трампу, тому що Росія якраз перед цим провела на секунду чемпіонат світу з футболу в Москві. Не тільки в Москві, в кількох е, містах Росії. І вони собі такі були на піку тріумфу, що ми тут воюємо в Україні, ми робимо, що хочемо в Україні, в Сирії, де захочемо, те й робимо, а проте нам дозволяється провести собі чемпіонат світу, ось от Трамп зі мною зустрічається, все нормально, м'ячика мені подарив. Виглядало все це дуже і дуже кепсько для так званого цивілізованого світу, тому що якщо ми говоримо про цінності, які ми всі відстоюємо, відстоюємо, говоримо про якийсь порядок в світі, то його мали б захищати. Про те, як захистити цей порядок від Путіна, ніхто не знав тоді. Ну і зараз, очевидно, не знає, на жаль. Не знаю, були, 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 чи була ця зустріч Епштейна з Лавровим, чи не було, і чи отримав Трамп зрештою, а, отримав Путін зрештою якусь інформацію від Епштейна, і чи вони могли шантажувати його, не знаю. Проте сьогодні дискусії не тільки в Вашингтоні, а на території всіх Сполучених Штатів ведуться дуже жорсткі. І це все, оця вся конспірологія, в яку Трамп грався під час виборів, перед виборами, вона тепер працює проти нього. Тобто ми можемо чітко сказати, що карма працює не на користь того, хто з нею грається. І бачимо, як ця конспірологія працює не так, як планувалося. Що ще дуже цікаво? А ще дуже цікаво згадати президента Білла Клінтона, який, як ми всі пам'ятаємо, закінчив свій президентський термін трохи раніше і ледь сам не потрапив до в'язниці через те, що в нього були сексуальні стосунки з його стажеркою Білого дому Монікою Лівінські. Ми пам'ятаємо, там була дуже пікантна історія, що вона з ним займалася оральним сексом і, власне, заплямувала в цьому процесі свою сукню, яка стала ключовим доказом в суді. Ну, та справа нічим не закінчилася, але чому ж я зараз згадав Білла Клінтона і Епштейна, і Трампа? Я згадав не просто так. Через те, що в цих переписках Епштейна з його братом Робертом є дуже цікава деталь, де Роберт йому пише: як ти думаєш, а чи є докази того, що Трамп займався оральним сексом з Білом Клінтоном? Ну, тобто, так само в такій самій позиції, як і Моніка Левінські, стажерка Білого дому. На що Епштейн відповідає жартома, що, ну, все може бути, я вже нічому не здивуюся. Причому Клінтона не згадують напряму, тобто слово, ну, власне, ім'я президента Сполучених Штатів не, не згадується, згадується його е, прізвисько. І тепер весь Твіттер просто, всі соціальні мережі жартують над тим, що Трамп, попри всі свої традиційні цінності, попри те, що він традиціоналіст, попри те, що він намагається заборонити аборти, попри те, що зараз ел ге бе те ка плюс люди всі піддаються певним там гонінням в Сполучених Штатах, попри те, що він намагається скасувати гендерну політику, тепер замішаний в тому, що і сам, ймовірно, належить до ел ге бе те ка плюс людей. Ну, насправді, я думаю, що це все жарт, я не знаю, я нікого не буду нічим адвокатом, моя справа просто розповідати вам історії, але в мене просто багато запитань. Мені, на мою власну думку, на моє переконання, що це був жарт просто між двома братами. Якщо перечитати переписки мене з моїм братом, то там багато президентів будуть замішані в різних е- нетрадиційних справах. Ну, тобто, ви знаєте всі, як ми на кухні один з одним жартуємо і як ми називаємо всіх топових політиків. Багато президентів могли б піти по тій самій статті. Звісно, що ніяких доказів того, що Трамп був залучений в якісь активності, які, якими займався Епштейн, немає. Проте сьогодні у Трампа навіть в його республіканській партії йде розкіл через те, що вони, республіканці, люблять цю конспірологію. Що там, чому від нас це приховують, чому не відкривають, що там може бути, чому його згадали в контексті з Білом Клінтоном. І нормальні якісь адекватні відповіді, що, мовляв, це жарт, тепер просто не працюють, тому що Трамп привчив їх, то, що не буває щось просто так. Якщо щось сказане, це, це значить якась там змова є за цим.
Уже наступного року, у дві тисячі двадцять шостому році, в Штатах відбудуться дуже важливі проміжні вибори. Вони насправді навіть більш важливі, ніж президентські. Якщо всі дивляться, там весь світ спостерігає там за цим чубленням, хто стане президентом Сполучених Штатів, хто стане володарем економіки номер один в світі, чиє слово буде фінальним в будь-якому геополітичному рішенні, то проміжні вибори насправді дуже важли-, дуже і дуже важливі. Нині Трамп створ-, Трамп створив собі дуже теплу ванну, коли весь Конгрес фактично контролюється ним самим. Республіканці мають абсолютну більшість і в нижній, і в верхній палаті Конгресу. Як і в Палаті представників, так і в Сенаті, в них там і там більшість. І якщо в дві тисячі двадцять шостому році цей розклад поміняється, то Трампу буде не солодко. Тоді почне знову працювати та сама знаменита система е, важелів і протидій в Америці, яка існувала до цього. Тобто, якщо президент США щось хоче зробити, а Конгрес цим не буде погоджуватися, то президентові доведеться зважати на думку Конгресу. Монобільшості у Трампа уже не буде. Звісно, до виборів ще майже рік, і там буде на що подивитися. Проте вже сьогодні ми бачимо, що оця синьо-червона мапа політичних е, вподобань в Америці, вона змінюється і змінюється не на користь Трампа. І республіканці це прекрасно відчувають. Ну, а що важливо для кожного депутата? Ну, тому що конгресмени – це теж депутати. Що для них важливо? Для них, звісно, важливо не втратити свої повноваження і не втратити владу та вплив, який у них сьогодні є. Тому чи захочуть вони і надалі підтримувати Трампа в усіх його, ну, так скажімо, суперечливих рішеннях, велике питання. Думаю, що ні, тому що їм захочеться самі, самим усідитися в своїх кріслах і мати право голосу в Конгресі. І от тепер Трампу не, не зрозуміло, що ж йому далі робити. Як йому розрулити цю справу Епштейна? Він обіцяв її розкрити, та не розкриває. двадцять три тисячі сторінок розкрили, але всі вважають, що там є ще дещо, що людям поки що не показують. До речі, цікаво, що ж там такого у справі Кеннеді, яку Трамп теж обіцяв розсекретити, проте досі цього чомусь не робить. Звісно, конспірологічних теорій дуже-дуже багато. Одна з моїх улюблених – це та, що, напевно, її не розкривають тільки через те, що там взагалі нічого немає. Просто, можливо, може бути і таке, що насправді всі американські спецслужби, всі американські правоохоронні органи, які розслідували справу вбивства президента Сполучених Штатів, просто нічого не знайшли. І це, напевно, буде найстрашніше, що може відкритися суспільству, тому що якщо Така дорога і така громістка система, яка виявилася на повірку неефективною, вона викличе чимало суперечок і, думаю, реформ. І тут це не вигідно, напевно, ні республіканцям, ні демократам, ні нинішньому президенту Сполучених Штатів, ні майбутньому президенту Сполучених Штатів, хто б ним не був. Тому, коли ви починаєте гратися от в ці вірю, не вірю, а можливо там є ще дещо, завжди зважайте, а що буде далі і як це можуть використати проти вас. Тому що Трамп, судячи з усього, вже з цим всім догрався. Ну, на цьому в мене все, принаймні на сьогодні. І ми з вами побачимося знову через тиждень, знову традиційно у вівторок, тут на YouTube-каналі Факти Live. Будь ласка, підпишіться на нього. Все, що ви думаєте з приводу справи Епштейна, пишіть в коментарях, ні в чому себе не обмежуйте, але, будь ласка, не ображайте один одного та поважайте думки, з якими ви навіть не погоджуєтесь. Ну і, звісно, з вас підписка і лайк на тут і профіль в соцмережах. Вся інформація є в описі до цього відео. А мене звати Володимир Рунець. Ми побачимося з вами знову за тиждень. Па-па.